Добрий день, шановне панство, з Новим роком. другого січня самка, в принципі, нині майже відмовилася від їжі. І дивіться, то ще вчорашнє, що є, я сьогодні лише дав отой кормовий буряк, що лежить, і вона його також практично не їла. А все це говорить до того, що йде до родів. В принципі, я зробив сім'ю двадцять другого серпня, напевно, не пам'ятаю, ну, липень, та, двадцять другого серпня, в принципі, вона би мала родити. Ну, починаємо рахувати термін. Я беру, рахую, де чотири місяці і десять днів. Тобто, виходить, якщо вона була в перший день запліднена, то вона би мала наступну отої протягом доби родити. А якщо вона в наступні дні, то будемо чекати далі. Так що рахуємо, крім лютого місяця, якщо є посередині лютий, там треба ще зо два дні додати, а якщо лютого немає місяця, то ми беремо чотири місяці плюс десять днів, то приблизний термін, коли має родити нутрія. Тобто виходить десь сто тридцять два дня. Буває на день скоріше, буває на день-два скоріше, буває на день-два пізніше. Ну, але то такий приблизний термін, коли має родити нутрія. Ну і перед які признаки того, що вона швидко будуть роди, вона там або починає гніздо робити, а, а в принципі за день, за два вона відмовляється від корму. Що потрібно зробити, щоб коли нутрія вже відмовляється від корму, ну, бажано частіше наглядати, що як е, ми побачимо якісь проблеми, щоб ми могли відреагувати. І особливо зимою, як зараз, накидати їй багато сіна, і щоб в неї було багато соковитих кормів, води, та як зима, нема доступу до води, і їй треба, бачите, я накидав, має там, тут соковиті корми, які не їсть.
Все, буду я її покидати. Будемо чекати, що все добре буде. Перші роди в неї були проблемні, тому що одне нутриня неправильно йшло. Йшло хвостиком, а має йти головою виходити. Є навіть літом відео, де я допомагав витягувати нутриня. Все, дякую за увагу. Побажаємо нутрії, щоб вона гарно розродилася. І буде що показувати. Як будуть гарні роди, буде нутринят. Вона досить така повненька виглядає. Подивимося, що буде. Перший раз вона родила вісім нутринят, а лише четверо вижило. Все, дякую. Ой, шестеро вижило, двоє, то не іншої самки проблеми були більше. Двоє, було вісім нутринят, двоє мертвонароджених було, а шестеро було нормальних.